Рекордна кількість до резиденції Путіна на Валдаї стягнули ще більше панцирів. ЗМІ дізналися, що там на зараз сконцентровано лише в 5 разів менше установок, ніж у Підмосков'ї та Москві разом взятих. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Поблизу резиденції президента Росії Володимира Путіна на Валдаї у Новгородській області зафіксовано щонайменше 12 розрахунків протиповітряної оборони. Про це повідомляє Радіо Свобода з посиланням на супутникові знімки та відкриті джерела. Більшість з виявлених систем – це зенітно-ракетно-гарматні комплекси «Панцир-С1», які призначені для захисту від літаків, вертольотів, дронів і крилатих ракет. Користувач мережі X під ніком JamboMeNews 12 серпня повідомив про виявлення нових ППО на сервісі Яндекс.Карти. Цю інформацію підтвердив журналіст Радіо Свобода Марк Крутов, опублікувавши інтерактивну мапу з розташуванням усіх виявлених систем. У січні 2023 року було зафіксовано першу ППО біля резиденції. Її фото надали місцеві жителі виданню «Агентство». У липні 2024 року з'явилася інформація про другу установку. Станом на серпень 2025 року кількість систем зросла до 12. За даними Радіо Свобода, нинішня кількість ППО біля Валдайської резиденції лише вп'ятеро менша, ніж у Москві та Підмосков'ї разом узятих, що підкреслює стратегічне значення цієї локації для Кремля. Як повідомлялося раніше, цю систему росіяни установили неподалік від резиденції Володимира Путіна на Валдаї. Панцир С-1 знаходиться у лісі на острові Рябіновий. Авіаційний експерт Костянтин Криволап розповів, що самохідний зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцир С-1» не може ефективно працювати по українським дронам, оскільки він їх просто не бачить. Зробили систему С-300, С-400, яка середньої та великої дальності. Вона буде нібито розбиратися з крилатими та балістичними ракетами, а комплекс «Панцир» з БПЛА та невисотними цілями. У «Панцирі» є маленькі ракети і артилерійське озброєння, але виявилося, що по невеликих розвідниках або по БПЛА, які перевозять 50 кілограмів вибухівки у необхідну точку простору, Панцир просто не здатен попасти, бо він їх не бачить. І зрозуміло, що С-300 і С-400 теж не бачать, тому у росіян зараз узагалі нема чим збивати ті дрони. Вони почали використовувати реби, але ми навчилися долати і їх.